Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три рази гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, свята Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся ваша родина, слава Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І ми прийшли до вас з тою колядою, щоби привітати вас з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя і радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали, щоб було і світло і газ, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Дочекався наш народ, є своя держава, і прапори свої є, і тризуб наша слава. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу скоріш поспішайте. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоби традиції святі і внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо, рожденного Христа в вертепі вітаймо. Хай Божа слава повік не вмирає, Христос се рождає.
Славімо Його!
Різдво Твоє Христе Боже наш, звістила світові світло розуму. В нім ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і визнавати тебе, що ти є схід з висоти. Господи, слава, слава, слава Тобі.
Вінчую вас нині, всі добрі люди, нехай все з вами добро буде, каждую днину, кажду годину, нехай вас Бог благословить, біда нехай згине. <clears throat> Худібка і пчілка хай ся ховає, вогонь град туча хай вас минає, нехай народиться жито, пшениця, всяке збіжжя і всяка пашниця. Христос народився.
Славімо Його! На цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Христос народився.
Славімо Його.